Доброго раночку, одинадцяте червня, Brother Chuck. Є бокові бутони. Ось такий красунчик. Бутончик відкрився. Вчора ще такий був тугенький. За день було жарко, відкрився. Аромат ніжний, ненасичений. Квітка ще себе не показала у всій красі, тому що кущі молоді. Це треба три-чотири роки, щоб набрало, квіти набрали більшої махровості. Колір білий. Колір білий. Жовтого підсвіта немає, вона білосніжна така. Дуже гарна квіточка, гарний сорт півонії Brother Chuck.